Стрічкопильний верстат Bomar Ergonomic 320-258 DGH привертає увагу своєю вдосконаленою технологією та надійною конструкцією. Гідравлічне фіксування матеріалу та автоматична подача робить максимально продуктивним та ефективним весь цикл. Надійна та ергономічна рама з литого чавуну, потужний промисловий електродвигун, плавне регулювання швидкості полотна від 20 до 120 метрів на хвилину. Основні характеристики: режим роботи напівавтоматичний, тип обладнання горизонтальна стрічкова пила, тип різу, кутові різи, діапазон кутових різів від мінус 45 до мінус 60 градусів, привід 1,5 кВт, швидкість пильного полотна від 20 до 120 метрів хвилина, розмір пильного полотна 2910 на 25 на 0,9 мм, висота пильної рами 760 мм, мінімальна довжина залишкового відходу 20 мм, мінімальний діаметр різання 5 мм. Габарити: довжина 1700 мм, ширина 1480 мм, висота 2000 мм, вага 390 кг. Країна-виробник Чехія, виробник Bomar. Компанія Кверб є офіційним представником Bomar в Україні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів.